Глянь, яку зробили конструкцію. Одна плита, друга плита, третя плита. І цю плиту, от вона опиралась на стіну. Просто отак от одрізали, і вона висить на такому швеллері. Тобто в стіну ми її не задовбали. Зробили отвір. тридцять четверта шпилька. Прикрутили до цієї плити. Прикрутили до цієї плити. Ну і страховочно, типу, дали такі опорки, там двотавра, типу, лежить. От. І эту середню плиту, середню плиту повністю видовбали. Сама плита двадцять два і ще зверху двадцять два бетона. Так що рискова ситуація, але все нормально зробили. По техніці безпеки буде служити на довгі-довгі роки. Плануєш будуватись, замовляй ЮДКМ буд, ми цим займаємося і допоможемо з радістю і тобі. До нових зустрічей.